Кожна людина хоче прийняти в своєму житті найефективніше рішення. І таке рішення, прийняття такого ефективного рішення залежить від багатьох факторів і особливо від наявності альтернатив, тобто від наявності кількісних виборів, які людина може зробити. І для того, щоб неважливо, приймаєте ви рішення свого власного життя, або ви керівник і приймаєте рішення для організації, для якоїсь своєї структури, необхідна наявність більшої кількості альтернативних рішень. І тоді вибір, як говорять психологи, буде набагато ефективнішим. Єдина проблема, коли ми маємо декілька варіантів виборів, у нас виникає так званий когнітивний дисонанс. Тобто, коли у нас є дві однакові думки, навіть не однакові, а дві думки або декілька думок, серед яких ми повинні зробити вибір. Найкращим варіантом є, коли є два позитивних вибори, і тоді когнітивний дисонанс, він не настільки є напружений. Тобто когнітивний дисонанс – це таке внутрішнє психологічне напруження у процесі вибору між декількома альтернативами. Коли є два позитивних вибори, оце напруження, воно не таке потужне. Трішки гірший варіант, коли у нас є позитивний і негативний вибір. Тут також є певні проблеми, тому що це буде залежати від тих обставин, в яких людина робить цей вибір. Інколи ми робимо вибір в бік негативу, ніж позитиву. І третій варіант, він такий найбільш негативний, коли ми маємо дві такі негативні альтернативи, серед яких нам треба зробити вибір. Отут наш когнітивний дисонанс, він підвищується, тобто напруженість підвищується.